Давайте поговоримо про жири. Жири не як джерело енергії, а цього разу як будівельний матеріал. Клітини-мембрани нашого організму складаються в основному з жирів. Клітинні мембрани дуже важливий компонент, оскільки через них протікають усі процеси обміну клітин. Постачання та утилізація відбувається через клітинну мембрану. Для побудови цієї мембрани потрібні різноманітні жири. Деякі з них організм може виробляти самостійно, інші він повинен отримувати через харчування. омега 3 жирні кислоти належать до тих жирів, які організм не може виробляти сам. Вони належать до основних мікроелементів, а це означає, що їх потрібно вживати з їжею. Де вони містяться? у жирній морській рибі, лососі, скумбрії, сардинах або оселедці? Ці компоненти мають бути у вашому раціоні приблизно двічі на тиждень, оскільки омега 3 жирні кислоти життєво важливі, наприклад, для мозку. Який містить найбільшу частку омега 3 жирних кислот, також вони важливі для наших судин. омега 3 жирні кислоти відіграють важливу роль у харчуванні, особливо у фазах росту під час вагітності, грудного вигодовування, а також у літньому віці, якщо у вас немає можливості регулярно вживати рибу з якоїсь причини. Можливо, вона вам не подобається або не засвоюється, дієтична Супер суперомега прийде на допомогу. Вона містить найважливіші жирні кислоти омега-3 ейкозапентаєнову та доказагексаєнову у високій концентрації у поєднанні з цінними інгредієнтами, такими як олеїнова кислота, бетоглюкан та інші. Рекомендується приймати три капсули на день, і дуже важливо вживати капсули. Під час основного прийому їжі для засвоєння омега 3 жирних кислот організм має бути підготовлений, тому обов'язково вживайте капсули під час прийому їжі, запиваючи рідиною.